Вітаю, друзі! двадцять третє квітня, світла середа. Мирні перемовини в Лондоні закінчились, так і не почавшись. Їх зірвав Володимир Зеленський ще вчора. Про це за хвилинку. А тепер давайте <clears throat> поки проаналізуємо, що мало бути на порядку денному перемовин, що нам про це відомо з неофіційних джерел. Зразу скажу, ніхто ніякий мирний план Трампа, пропозиції Сполучених Штатів Америки і тому подібне офіційно ніде не оприлюднював. Мова йде про вкиди, про інформаційні зливи, які в більшості своїй розміщувались в глобалістичній пресі, а тому ділити їх треба на три. Згідно публікацій, план передбачає наступне. Перше. Негайне припинення вогню. Друге. Прямі переговори між Україною та Росією. Третє. Відмова України від намірів вступити в НАТО. Водночас членство в Є С допускається. Територіальні поступки. Сполучені Штати Америки пропонують офіційно визнати російський суверенітет над Кримом і заморозити нинішню лінію фронту, що фактично дозволить Путіну зберегти контроль над майже всією захопленою територією. В той же час Росія повинна вивести свої війська з двох невеликих районів Херсонській та Харківській області, що має забезпечити безпеку. Встановлення американського контролю над Запорізькою АЕС. Підписання угоди про видобуток корисних копалин між Україною та Сполученими Штатами Америки, яка надасть американським компаніям доступ до природних ресурсів України. Зняття всіх американських санкцій з Росії, після чого дві країни зможуть розпочати співпрацю в сфері енергетики і корисних копалин. Ну, от такий план, кажуть, був. Чи був він, чи не був, але події почали розгортатись наступним чином. Виходить вчора Зеленський і робить заяву, що Крим – це Україна, ніколи Кримом не поступимося, нічого не дамо, нічого не дозволимо. Крім того, тупотить ніжками і кричить, жодного американського контролю над Запорізькою атомною електростанцією не може бути, бо вони не фахівці, І тільки українські фахівці можуть ЗАЕС займатися. Ні слова про санкції, хоча це дуже важливий момент. Ні слова про заморозку по лінії фронту. Основні моменти – Крим і ЗАЕС. Давайте розберемося. Крим. Досі не зрозуміло, Крим вимагали визнання від кого? Від України. Сполучені Штати Америки збирались визнати Крим російським. Хто мав визнати Крим російським? Друге. По ЗАЕС. Запорізька атомна електростанція, величезна атомна електростанція, яка зараз в холодному режимі, це витвір наукової думки совєтських вчених. Вчених, які потім на дев'яносто дев'ять з хвостиком відсотків перейшли працювати, їхні доробки працюють в Росатомі. Два енергоблоки повністю на росатомовських касетах, всі інші переведені на американські Вестингаузи. По великому рахунку, американські і російські фахівці можуть абсолютно справлятися з цією атомною електростанцією. Ну, українські, звісно, також. Е, у мене тільки одне питання. А може зараз Україна фізично повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією? Ні. То чому ви проти передачі її в управління США? Це ж партнери чи не партнери? Знову ж таки, по мінеральній угоді. Так ви її оприлюдьте, ми подивимося. Це інвестиції США чи це грабунок України? Оприлюдьте офіційно пункти, які вам довели по мирній цій угоді. Ніхто ж нічого нікому не каже. Все всі довідуються або з глобалістичної преси, або від Трампа в кращому випадку, а в гіршому випадку від Путіна. І що ми маємо на виході? На виході ми маємо те, що після виступу Зеленського держсекретар США Марк Рубіо і спецпредставник Трампа по Росії Віткофф відмовились летіти в Лондон. Вони відмовились, бо зрозуміли, що їх уже посилають на три літери. Далі що відбулося, друзі? Далі відбулося те, що почалася серйозна розмова, і Кажуть, а якого біса, якщо не їдуть американці, там будуть робити серйозні представники Німеччини, Франції та навіть Британії. І всі, всі скасовують, абсолютно скасовують свої візити, свої зустрічі, дипломатичні переговори в Лондоні. Тобто переговорний трек закритий. Що це означає? Ді Венс, віце-президент США, робить заяву: ми будемо виходити з переговорного процесу, якщо нас ніхто не хоче чути. Це означає, що Сполучені Штати Америки вже, вже виходять з переговорного процесу. Все. Кінець. А далі, далі будуть події розвиватися дуже й дуже недобре для нас. ЄС відмовилась знімати санкції з Росії, все. Тобто, з одного боку, Європа контрольована глобалістами, з іншого боку, Сполучені Штати Америки, Росія, які між собою шукають синергію, ну і десь там бовтається Україна. Бо вже великі е, сподівання на європейців нульові. Уже великі партнери з Британії і Франції сказали, що Україна готова розглянути територіальні втрати. А що вчора це заважало зробити, а? По факту, глобалісти зірвали перемовини в Лондоні мирні. Зірвали руками зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Зірвали так, що дали можливість США виходити з цього процесу. Що тепер? Загострення бойових дій, загострення ракетних і шахедових ударів по Україні, добиватимуть промисловість, інфраструктуру, те, що ми бачимо останні дні. Потім введення США санкцій проти найближчого оточення Зеленського, Шефіри, Міндічі, е- <clears throat> Гороховські, Буткевичі, Пінчуки, вся ця шоєбінь. Потім їх будуть зносити зелений гнид, буде тимчасовий уряд, буде мирна угода, яка буде швидше нагадувати капітуляцію, а потім хаос і анархія в найгіршому розумінні цього слова.
Отже, подякуємо, друзі, потужній команді зелених гнид, ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. Давайте разом будемо рятувати країну, бо горе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.